Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь. А от далі детальніше про атаку на Польщу, а також про гарантії безпеки, які готують наші партнери. Про це детальніше поговоримо із докторкою філософії та експерткою зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Людмило, і слава Україні!
Вітаю і героям слава!
Це була чергова складна ніч для українців, чергова масована атака із боку Російської Федерації і, як виявилось, не тільки на українську територію, але вже й на польську. Тому що, як мінімум, моніторингові канали пишуть про те, що 10 дронів залетіло на територію Польщі і звідти не повернулося. Збройні сили Польщі визнали, що це акт агресії та безпрецедентне порушення їхнього повітряного простору. І, зокрема, на 9 ранку за Києвом Польща скликає термінове засідання уряду на тлі порушення повітряного простору дронами Росії, а прем'єр проводив зустрічі з міністрами, які відповідальні за державну безпеку. BBC вже написало про те, що збиття об'єктів Польщею – це новий етап у війні Росії проти України. Що це було, на ваш погляд? Це такий вихід Росії вже із гібридної війни до чогось іншого чи ні?
Ну, потрібно ще зауважити, знаєте, що Росія, думаю, викрутить, що це, ну, до прикладу, якось випадково ті дрони, ну, щось сталося там у них, і вони знайдуть навіть винного і скажуть ай-яй-яй. Да, але те, що так, вона, те, що ми говорили, вона буде спробувати, коли немає ніякої певної такої відповіді конкретної, як не дали по рукам, хорошо, да, добре так Росії, то так вона буде далі ескалувати ситуацію. І навіть на сьогодні ми ж дивимося і по її заявам, хто у неї зараз вже основний ворог, це у неї Європа. Так, от ми вже знаємо заяви Лаврова останні, які було, там він виступав навіть перед студентською аудиторією, де він говорив про те, що відколи розпався Радянський Союз, вони дуже хотіли бути партнером Європи, але Європа їх туди не пустила в те рівноправне партнерство, і от вони зараз змушені, певно, діяти от таким шляхом. Тому ми бачимо, так, вони мацають, вони пробують, випробують, як ми говорили, вони випробують це НАТО. А що, як, ну, яка, де та стаття, п'ята стаття НАТО, як воно буде діяти, ну, от зараз вони зберуться. І це все буде, ми будемо бачити в медійному просторі, наскільки буде відповідь. І хотілося б не просто відповідь, ой, так сталося, і ми, ви знаєте, там, це, як же там пряма навіть мова така була цікава з польської сторони, що під час російської атаки на Україну От стався такий випадок. Тобто вони навіть не зауважили, що це були російські дрони. От, вони навіть говорять, що ми вивчаємо. Це вже наш МІД зауважив про те, що це дійсно були російські дрони, і зараз ми говоримо про те, що це дійсно Росія, і що давайте якось щось вже робіть. Ну скільки ж можна так тримати якусь таку незрозумілу паузу, не один раз уже ті дрони залітали в Польщу. Так, це вже якось зовсім інша ситуація. І зараз потрібно Європі дійсно задуматись над тим, а які вже безпекові гарантії не тільки Україні, от довго думати, які ми будемо там давати, да, а які їхні безпекові гарантії. От, тому що оцею дією, якщо цими руськими шахедами, то ми можемо тільки одне говорити, що це такий гарний-гарний ляпас Трампу, ну от який говорив вже, ну от все добре, Путін, в общем, йде на якісь компроміси, йдуть якісь перемовини, йде, говорив Уіткофф, що ми кожного дня там розмовляємо з росіянами, але ми бачимо, що зовсім інша ситуація. І, можливо, це навіть та операція, яку представляв Герасимов іще влітку, де він говорив про осінь, що у них буде якось розширюватися діапазон їхньої таких агресивних дій. Ну, можливо, це і є те розширення. Говорю, а Польщі так, враховуючи, що у них дійсно зараз і політична криза, ми знаємо, там дуже складна ситуація політична між прем'єром і президентом, але потрібно консолідуватися, тому що на фоні, якщо зараз Польща не відповість, то на її цьому такому слабкої відповіді, то може бути далі. Країни Балтії, ну, не дуже хочуть на собі вже це все випробовувати, тому що Польща – це одне, все-таки Польща має дуже сильну армію, а країни Балтії – це інше, це невеликі країни, які у них невеликі бюджети, і вони не готові до цього всього, вони все-таки сподіваються на цей захист НАТО. Але ми ж знаємо, що на сьогодні складність є Сполученими Штатами. Ну, тепер побачимо, як, в принципі, буде, яка буде відповідь. Дійсно, хочеться, щоб відповідь, я ж говорю, була досить жорстка. Але, знаєте, я не впевнена в цьому, тому що ми бачили до цього, наскільки були сильні такі коливання, і все-таки вони, ну, будемо так, тримаються від жорстких певних відповідей, враховуючи, що у них немає впевненості в такому основному союзнику, як Сполучені Штати Америки. А якщо в тебе немає впевненості в цьому союзнику, то дійсно ти не можеш провести якусь жорстку відповідь. Ну, яку відповідь може дати Польща? Ну, вона може сказати, так, ми будемо збивати далі, ну, да, це акт агресії. Але те, що призвав наш МІД, він же призвав до чого? Що помимо того, щоб збивати над собою, давайте вже збивати над Україною. Але я не думаю, що, в принципі, на це вони підуть. Тому що, ну, я говорю, все-таки вони бояться прийняти ці дії, якщо у них не буде оцього американського зонтику, який у них був, будемо так казати, до цього, до того, як була проведена інаугурація Трампа. Тому що ми знаємо зауваження, в принципі, Трампа. Ви повинні захищати себе самі. Європа на сьогодні, ну, будемо так, Європейський Союз, да, він не здатний ще захистити себе настільки, без оцього зонтика НАТО. А НАТО, ну, ми знаємо, вони не хочуть випробовувати, як воно працює. Тому я говорю, відповідь, ну, буде в рамках того, що вони зберуться, Почнуть консультації, да, так як ми ж говорили, ну, згідно статей НАТО, вони почнуть консультації. Довго-довго будуть консультуватися, потім скажуть, ну, потрібно укріплювати своє ПВО. Ну, от все максимально, що буде. Вони дійсно укріплять своє ПВО. Я думаю, що навіть деякі, можливо, патріоти захотять отримати, щоб тільки це не було, як говориться, в мінус нам, да, коли вони почнуть укріплювати своє ПВО. Тому я ж говорю, максимально, що буде, це сама Польща зараз сама буде забезпечувати свою безпеку. І тут, в принципі, вона вже буде досить, як говориться, ми буде бачити в очі, що таке гарантії безпеки, як нам складно добиватися цих гарантій, коли, ну, досить слабкі позиції і незрозумілі позиції багатьох країн, особливо Європейського Союзу. Тому що, я ж говорю, зараз Польща якраз вона один на один стикнулася з цією гібридною війною Росії, яка вже переходить зовсім в іншу стадію війни. А що буде далі? Я думаю, що зараз, от після цієї атаки багато країн, які зараз на кордоні з Російською Федерацією, країни Європейського Союзу, зададуться питанням, а що буде далі, якщо що? Якщо дійсно буде та агресія, про яку ми вже багато говоримо, особливо про той коридор на Калінінградську область, може це таке промацання Росії, може воно відбудеться, як говориться, може це і все, а можливо і ні. І отут собі будуть вони задавати питання, їм потрібно буде давати відповіді. Я думаю, що зараз, враховуючи їхній складний безпековий компонент, який дуже багато визиває питань, то у них, як говориться, відповіді на сьогодні не буде.
Була заява від держсекретаря США Марко Рубіо, який сказав про те, що він поінформований щодо російських безпілотників на територію Польщі. І, власне, цю інформацію він дізнався під час вечері з Трампом. Тому є ймовірність того, що і Трамп поінформований уже, власне. На ваш погляд, чи може це пришвидшити якісь санкційні дії проти Росії, якщо НАТО як альянс не готовий діяти військовим шляхом і давати якусь жорстку відповідь, чи буде відповідь із боку такої економічної від США і від Європи?
Ну, ви знаєте, я думаю, що від Європи воно дійсно буде. Можливо, навіть не цим 19-м пакетом. Можливо, це щось буде проміжне, щось інше. Так? Ну, от, типу, ну, от як пряма дія на те, що сталося от в Польщі. Так? Тому що той 19-й пакет, ми ж знаємо, там складніша ситуація, тому що уже за останньою інформацією Сполучені Штати вимагають те, щоб Європа перша прийняла певні мита, 100%, до речі, 100% мита проти Китаю і Індії. А ми добре розуміємо, що Європа проти Китаю не може прийняти, так як і проти Індії, тому що <clears throat> у Індії дуже великий договір з Францією, а Франція – це все-таки у нас такий локомотив Як і Німеччина, да? Але все-таки у них іменно саме у Франції нещодавно, правда, влітку був підписаний дуже-дуже великий такий всеосяжний договір з Індією і по безпековим питанням, по іншим питанням. Ну, ми ж бачимо, як Трамп, <clears throat> ну, ви знаєте, сам не хоче приймати ці мита, да? Тягнув, тягнув, а він перекинув на Європу. Ну, в принципі, щоб повинен же бути хтось винен в провалі от цієї взаємовідносин з Російською Федерацією, коли Путін ні на що не йде. Ну, когось же потрібно, як говориться, призначити винним. От призначити винним Україну вони не можуть, тому що це було б дуже занадто. Країна, на яку напали, і вона ще в цьому винна. Ну, ми вже про це чули, але зараз для Трампа він на це не може піти, тому що це дуже великі політичні ризики. А саме от зараз. А от Європа може, от Європа зараз винна буде у всьому. Тому вони наполягають, щоб Європа перша прийняла, а потім, типу, вони приймуть. Але де, по-перше, гарантія, що вони приймуть. І зараз ми знаємо, відбувається між делегаціями Європейського Союзу, яка от сьогодні знаходиться, вже декілька днів вона знаходиться у Вашингтоні. Вони розмовляють з Бессентом, міністром фінансів, з міністром торговлі щодо узгодження цих санкційного 19-го пакету Європейського Союзу, який буде прийматися. Але вже, я ж говорю, є заява про те, що вони саме Європа повинна перша прийняти ці 100% мита. Тому я не думаю, що саме от зараз, <clears throat> от на фоні Польщі відбудеться ці 100% мита, тому що економіка є економіка, Європа і так дуже сильно обтяжена цим торгівельним договором з Сполученими Штатами, і там у них і так проблеми і всередині багатьох країн щодо економіки, особливо в Німеччині і во Франції, де являлися такими економічними локомотивами Євросоюзу, а зараз не все так, як би хотілося, і <clears throat> вони як в певному такому стадії стагнації. Тому буде прийнятий скоріше певний економічний дійсно пакет, але не оцих 100% мит, про які зараз наполягає саме Сполучені Штати, наполягають по Європі. Будуть якісь прийняті певні санкції, скоріше, що проти оборонних відомств, можливо, буде прийняті якісь іще проти енергетичні пакети, але ну не те, що ми зараз чекаємо. Знаєте, оце саме на чому наполягає, як говориться, Сполучені Штати, і нам би цього теж дійсно би хотілося, щоб все-таки це були більш жорсткі методи зі сторони Європи. Але ми ж розуміємо, кожна з країна має свою економіку. На це вони зараз піти не можуть. Ну, я говорю, така ситуація така досить шатка. Якби з одної сторони вони декларують, Європа, що так, вони би прийняли ці санкційні пакети, з іншої сторони вони розуміють, коли вони проводять економічні розрахунки, а ми ж враховуємо, що ми ще ж говоримо про те, що треба підтримка України, а підтримка України саме зі сторони Європейського Союзу, країн Європи. І там дуже, от зараз на Рамштайні, от ми будемо, мабуть, про нього говорити, там були заявлені дуже великі цифри і на цей рік, і на майбутній рік нашим уже міністром оборони Шмигалем. А де брати ці кошти? Якщо Європа обкладе
Зникає у нас зв'язок.
Китай – це друга країна по товарообігу, з Європейським Союзом. Так?
Так, зараз чуємо вас, пані Людмило, все добре, так.
<clears throat> Ви щось говорите? <clears throat> Я кажу, все-таки Китай – це друга країна по товарообігу з Європейським Союзом, на першому місці, звісно, Сполучені Штати. Тому ввести на другого свого партнера 100% мита Європа, не Європейський Союз на це зараз не піде. Це будуть певні, скоріше, там проти якихось китайських компаній, але не більше, тому що у них зараз ідуть торгові перемовини з Китаєм. А ми ж розуміємо, ну, а Америка просто шантажує Європу там не більше з цим всім. Я кажу, Трамп – це тільки його заяви. І навіть коли він, мабуть, з Рубіо там вечеряв і почув про Польщу, ну, я думаю, що він взяв до відома, ну, не більше, враховуючи ті його заяви, які ми вже чули. Тут навіть остання заява, бачите, була по Індії. По Індії, де він говорив: ні-ні-ні, все, ми нічого там не підписуємо, з Індією там ввели 50% цих мит, а сьогодні він уже видає, який гарний у мене друг Моді, я так чекаю з ним зустрічі. Тому оця постоянна маятникова політика Трампа, вона дійсно і не дає Європі прийняти ті дії, які ми від неї чекаємо. Ну, ви знаєте, санкції – це було би добре, ще раз повернусь питання, але нам важливо, щоб все-таки було забезпечення того фінансової певної стабільності, про яку ми, подушки цієї фінансової, про яку ми, от, до прикладу, говорили на Рамштайні. <clears throat>
Дійсно, вчора відбувся цей Рамштайн у Великій Британії, і, зокрема, мова йшла про 6 мільярдів доларів на виробництво дронів, закласти 60 мільярдів доларів в бюджетах країн-партнерів на наступний рік для захисту Європи і України. Йшла мова і про системи протиповітряної оборони, зокрема і про санкції, про конфіскацію заморожених російських активів. На ваш погляд, зараз дійсно фінансування фактично все перейшло до країн Європи, Європейського Союзу, нашого озброєння, які купують його в Сполучених Штатах Америки. Власне, чи вони готові виділяти такі гроші, враховуючи те, що, до прикладу, вчора Польщі було виділено додаткові кошти для того, аби вони озброювалися і посилювали свою армію, а ми бачимо, що загрози зростають.
Ну, ви знаєте, от я думаю, що на фоні Польщі, те, що сталося вночі, то дійсно зараз Європейський Союз максимально буде активізувати свою роботу по саме цьому фінансовому компоненту, посиленню, да, і України, і посилення, звісно ж, себе. Тому що все-таки вони ще там сподівалися там Сполученими Штатами, так, дійсно, НАТО, Альянс, можливо, до останнього вони сподіваються, навіть от заяви європарламентарів, буквально от читала їхня там велика така доповідь була, кожен про що доповідав, і вони все одно заявляють про безпеку Європейського Союзу, про безпеку України, але постійно говорять, Але у нас є партнер Сполучені Штати, і от ми повинні узгоджувати з ними позицію. Тобто до останнього вони ще не вірять, що вже все, немає ніякого узгодження позицій, потрібно самим себе захищати. Тому зараз, от я думаю, що саме на фоні Польщі буде активізуватися робота щодо безпекового компоненту Європейського Союзу, ну, це, що ми говорили, нової архітектури безпеки Європи, так? Де саме Україна, де вони вже заявляють, яка має діючу армію. Ну, до речі, це ось буквально нещодавно заявив представник Сполучених Штатів при НАТО, де він заявив, що так, дійсно Україна має вже діючу армію, вона розуміє, що таке агресія Росії, вона розуміє, як воювати, у неї є інноваційні системи, тому вона може стати якби основою такого от фундаменту нового цього європейської безпеки. Тому так, я думаю, що на сьогодні, навіть якщо був певний скепсис після Рамштайну, тому що ми розуміємо, так, Шмигаль багато що заявив, все-таки 60 мільярдів – це не мала сума, це досить велика сума для Європейського Союзу. І навіть і ці 6 мільярдів до кінця, їх же потрібно десь взяти. Це те, що ми говоримо, якщо вони вводять санкції, а де вони будуть це все брати? Це ж воно, якби, кошти потрібно брати своїх з бюджетів.
Заморожені російські активи. Чи можуть звідти брати?
Вони, слухайте, заморожені російські активи, ми можемо багато про них говорити, але ви давайте ми будемо говорити, все-таки є міжнародне право. По міжнародному праву Брюссель уже заявив, вони не можуть цього зробити. І, як говориться, от на сьогодні ні. Можливо, вон зараз ідуть консультації, багато ведеться розмов, але все-таки, як говорять, ще час не настав. Коли цей час настане в Брюсселі, ми не знаємо. Ми можемо про це говорити, ми знаємо, що вони є. Можливо, це війде в договір, ну так будемо говорити в кавичках, мирний договір, да? Можливо, війдуть типу як репарації якихось, да? Але на сьогодні і зараз це не відбудеться, це уже Брюссель про це заявив, заява є. Йдуть тільки консультації. Як вийти з цієї ситуації, щоб ну, як це не вдарило по їхньому іміджу і це якби не порушило міжнародне право саме в корпоративних правах, тому що це дасть прецедент іншим країнам. Розумієте, там же заморожені активи не тільки Російської Федерації, там заморожені активи багатьох терористичних груп. І якщо вони дадуть прецедент сюди, то завтра, як говориться, інші отримають теж ці кошти. Тому там дуже-дуже багато питань. Про заморожені активи поки йдуть консультації, там будемо бачити. Але кошти великі, ми просимо 6, як ви сказали, мільярдів на цей рік і 60 мільярдів на наступний рік. Їх потрібно десь, я говорю, буде взяти. Тому, але на фоні Польщі так це може відбутися. Я думаю, вони будуть, я ж говорю, певний скепсис, якщо певний був після Рамштайну, бо там так було зауважено, що 2,7 мільярда там виділяється в рамках фонду підтримки Україні, який курує Британія, ми знаємо. Також там іде робота по Петріо, там все-таки там заяви є вже певні заяви Німеччини, що так, ну, якось доходять до якоїсь вони там уже фінальної стадії. Але важливо на цьому Рамштайні, я думаю, саме було, це оця формула Перл. Ми про неї завжди говорили. Це те, що от цей пакет в 10 мільярдів, який був між Сполученими Штатами і НАТО, Коли пакети, які розділялися ще по 500 мільйонів, кожна країна могла якби викупити цей пакет допомоги Україні. І тобто він уже є цей пакет, так? 10 мільярдів основний. Але ми бачимо, трохи по ньому притормозилася робота, тому що не зрозуміло саме, як проводити розрахунок. І от саме розрахунок, ця складна частина, цю роботу не виконали Сполучені Штати. На сьогодні країни, які навіть от у нас є 4 цих пакети на 2 мільярди, ми вже викупили, там 7 країн вложилися, але певний розрахунок вони не можуть провести з Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати напряму не можуть ці кошти піти на їхнє Міністерство фінансів, але вони повинні були створити фонд. Фонд вони до цього часу не створили. І ми бачимо, що зараз там дуже складним яким-то методом проходять ці розрахунки, і ми наполягаємо на тому, що давайте пришвидшуйте, тому що пакет є, на нього є виділене вже, ну, якби є озброєння зі сторони Пентагону, є бажаючі, які викуплять, ну, будемо, за кошти є, які ті, хто розрахується країни, вже багато цих країн є. Але саме оця складова, казалось би, фінансова, як перерахувати ці кошти, немає. Сполучені Штати чомусь, ну, або то, що заявляє Пентагон, у нього нема того озброєння, тому вони так це тримають паузу в розрахунках, не знаємо. І ми саме на цьому Рамштайні саме йшла мова іменно про PURL. Тому що це те, що вже є по факту діюче. Тому що 6 мільярдів, я ж говорю, десь потрібно взяти, 60 мільярдів теж ще, я говорю, це будемо розмовляти, 10 систем Петріот. Ми розуміємо, що це нереалістично завтра отримати хоча б 2. А можливо, я говорю, до Нового року, може, договоримося і 4, там у нас є ще Швейцарії. Але, я ж говорю, щодо санкцій, розумію, ідуть поки перемовини, це те, що ми заявили. Ну, щодо заморожених активів, ми вже з вами про це говорили. Але ж не забуваємо, у нас складність, <laughs> в принципі, знаєте, ми говоримо про санкції, про санкції. Але є складність такої Європейського особливо Союзу, це те, що вони, нема ще у них тієї формули, про яку вони говорили, що не консенсусним голосуванням. Вони хочуть від неї зараз відійти, але є Орбан. Останні заяви Орбана, да, ми знаємо, поділити Україну на 3 зони. І ви знаєте, в контексті того, що сталося з Польщею, що потрібно зараз працювати над безпековим компонентом Європи, Орбан, як говориться, безпековий компонент ні про який розмовляти не хоче. Про вступ України в Європейський Союз теж розмовляти не хоче. Я думаю, що санкційні пакети він також буде ці всі тормозити, тому що в нього, ну, вибори наступного році, і ми ж знаємо, ну, просто от оця три зони – це ІПСО Російської Федерації. Але ж ми бачимо на сьогодні, наскільки це, ну, Росія так, що вона діє і в напрямку Європи, складність в чому? Зараз повністю працює ІПСО Росії в Європі. І ультраправі беруть на флаг, що Європа багато витрачає на Україну, нам потрібно витрачати на свою безпеку. І оце, як це, в цьому є Певні перестороги, тому що побоювання наші, тому що ці заяви Орбана, вони добре лягають в вуха багатьом електоральному полю ультраправих. І ми бачимо, що на сьогодні у Франції дуже складна ситуація політична. Тому я ж говорю, оці заяви, які ведуться, багато політичних, складність в чому? Довести оці і безпекові гарантії, про які ми говоримо, довести до фінальної стадії, до того, щоб вони не просто були заявами лідерів, а щоб вони зайшли в дію. І от, в принципі, про що і говорить президент України, про що говорить міністр зовнішніх справ Сибіга, що нам потрібно, от ми зараз відпрацьовуємо, щоб воно, ну, не було тільки, як говориться, що ми зустрічаємося, говоримо, а далі що? Враховуючи, я ж говорю, що на сьогодні у нас ще всередині країни Росія починає розшатувати зовсім ситуацію. Буквально, от я ж говорю, вчора мене сполохнула новина, коли я побачила, що у нас там, за інформацією, до прикладу, ДБР було, да, Сухачов, його очільник, заявив, що у нас по питанням національних інтересів, так, зраді національних інтересів, 2700 справ, із них певна частина – це топ-рівень. Ви розумієте, наскільки це все хитає нас ще знутрі? Так як у нас проблема, як говориться, зовнішня, ще йде зовнішня рамка, тому що ми бачимо, наскільки коливається Європа, вона за допомогою Орбана, Фіцо. І це ж ми розуміємо, хто це все колихає. Росія колихає. Зараз вона оця почалася агресія проти Польщі. Як воно буде відбуватися? Зараз Європа повністю може, знаєте, якщо це будуть не одні безпілотники, а завтра ще якісь безпілотники, але будуть в країнах Балтії. Ми ж розуміємо, що Європа почне якось більше звертатися до себе, обертатися до своїх питань. А Україна, як говориться, ну, ми знову залишимося один на один і будемо кричати, що ж, ну, давайте заяви зробили, де певні дії. Тому ми на сьогодні, я ж говорю, ведемо дуже, от саме от те, що ми говорили, ми заходимо в дуже складний період. Оцей складний період, який, так, ми сподіваємося, що до Нового року ми його пройдемо. І все-таки вже напрацюється Європа, не те, що вона то прокинулася, але в неї не вистачає механізмів того, що їх тримають Сполучені Штати. Але ми все-таки сподіваємося, що Трамп, ми ж знаємо, що зараз на 10, там був 10 жовтня, плануються дуже великі мітинги в Сполучених Штатах щодо політики Трампа. Він буде давати, а це на кінець року він давати буде звіт по тому, по своїм предвиборним обіцянкам. І я думаю, що питання України там буде досить-досить червоною лінією проходити, тому що навіть сьогодні по електоральним замірам, які відбулися, то уже серед республіканського саме вже електорату задаються питання допомоги Україні і чому така квола політика адміністрації Трампа. І оце то, пам'ятаєте, десь буквально десь ми в травні місяці говорили про це. Ну, коли ж американське суспільство проснеться, ну що таке відбувається з Америкою? От зараз, і ми говорили, що це буде на кінець року не раніше, коли оцей медовий період президента Трампа закінчується.
І от зараз ми бачимо, що тільки-тільки електоральне оце поле починає прокидатися, а коли воно починає прокидатися, то я думаю, навіть якщо Трамп буде проти, тому що в нього, ми ж розуміємо, хімія до Путіна, там якась хімія в нього, він не хоче ніяких дій проти друга Володимира, але його навколишнє оточення, той самий Рубіо, це молоді політики, той самий Венс, одне діло заяви Венса, друге діло, що він буде робити. Також багато молодих конгресменів, а вибори на носу в 26-му році. І вже на сьогодні йде про те, що вони намагаються перекроїти округи, того, що розуміють, що вони програють вибори. І оце саме оточення молоде, це те, що прогнозують багато аналітиків, воно буде піджимати Трампа до певних. Трамп завжди відкидав, що російсько-українська війна – це десь там за океаном, да? Вона не впливає. Так от саме на сьогодні шлейф оцієї такої коливання відносно Росії, він почав впливати на його електоральне поле і на його рейтинги. Тобто це невід'ємне питання стає, тому що якщо Америка не дасть жорсткої відповіді, то і на зовнішню рамку, зрозуміло, слабка Америка, тому що ми бачимо, наскільки піднімається вже Китай, після ШОС уже багато що було цим сказано, особливо Трампу, а також внутрішня рамка, коли вже електоральне поле, я говорю, зауважу, саме республіканці починає задавати дуже неприємні питання не тільки Трампу, а неприємні питання тим молодим конгресменам, які будуть зараз балотуватися, а особливо тим молодим політикам, які хочуть ставати майбутніми президентами Сполучених Штатів. Тому ж говорю, зараз і нам потрібно от оце скористатися цими коридорами, те, що ми говоримо, вчасно скористатись. По-перше, ситуація в Європі накаляється, по факту Польщі. Ми повинні зараз максимально вести перемовини, щоб вже це відбулося, ця ескалація проти Європи. І також розмовляти з Америкою, відбувається ескалація проти Європи, потрібні певні дії. І тому що на Америку зараз всі дивляться, а вона основний партнер по НАТО, як вона буде відповідати. Тому я ж говорю, от на сьогодні, я говорю, якось як було б, ну, так складається ситуація, що навіть коли у нас, ми бачили певні скепсисів, багато останні тижні було, тому що і Америка, її дії Трампа складні, і Європа якось вона заявляє, коливається, якось шаг назад, шаг вперед, два назад. Але на сьогодні ми бачимо, що все-таки можна перевернути ще шахівницю відносно Російської Федерації, тому що оцим кроком по Польщі, в принципі, ми можемо казати, так, це ляпас Трампу. Скільки цих ляпасів він ще буде отримувати від Путіна? Я думаю, що ЗМІ зараз будуть задавати йому це питання.
Побачимо, що буде відбуватись. Вам дякуємо, пані Людмило, за те, що доєднались до нашого етеру. Докторка філософії та експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук була з нами на зв'язку. Говорили про російську атаку на Польщу.